Вітаю! Якщо ви вже вивчали ступені порівняння в італійській мові, але досі сумніваєтеся, коли вживати più di, а коли più che, це відео для вас. Сьогодні ми не тільки повторимо це правило, а й потренуємося на двох вправах. Щоб не робити це відео затягнутим, я постараюся швидко пояснити правило і перейти до вправ, а якщо вам потрібно буде більше часу на осмислення, натискайте на паузу, повертайтеся на початок і прослухайте пояснення ще раз. Отже, давайте зразу переходити до прикладів і розглянемо перший випадок, коли вживаємо прийменник di. Дивимося. Марія è più simpatica di Luca. Марія більш симпатична, ніж Лука. Il giraffa è più alto del leone. Жирафа вища за лева. Lei è meno capace di lui. Вона менш здібна, ніж він. Як бачимо, у нас тут порівняння як в більшу, так і в меншу сторону відбувається. Так? Più di, meno di. І у нас тут порівнюються люди, тварини, можуть бути предмети, міста, гори і так далі. Головне, тут мають бути присутні два діючих персонажа. Дві людини, два предмети, два суб'єкти. Називайте їх як хочете, граматично це будуть два іменники або займенники. І ми порівнюємо їх відношення, їх розмір чи інші якості, які будуть виражені в більшій або в меншій мірі. Все. Це все, що стосується вживання più di, meno di. Два суб'єкти, два іменника або два займенники. Між ними буде стояти di. А зараз перейдемо до вживання più che, і тут вибір набагато більший. Зразу починаємо з прикладів. Mario è più bello che intelligente. Маріо скоріш гарний, ніж розумний. Questi studenti sono più fortunati che preparati. Ці студенти скоріш везунчики, ніж підготовлені. Milano è più puntuale che rilassato. Мілан більш пунктуальний, ніж розслаблений. Звернули увагу. Ми не порівнюємо Маріо з іншою людиною. Ми говоримо про одну групу студентів. Questi studenti ми не порівнюємо з іншою групою. Ми говоримо про одне місто Мілан і не порівнюємо його з іншим містом. Тому, коли у нас, умовно кажучи, суб'єкт один, ми вживаємо порівняльну частку che. Più che. Più bello che, più fortunato che, più puntuale che.
Наступний слайд. Тут все просто. Meglio parlare che tacere. Краще говорити, ніж мовчати. Preferisco viaggiare che lavorare. Я полюбляю подорожувати, ніж працювати. Leggere è più interessante che guardare la TV. Читати більш цікаве заняття, так, ніж дивитися телевізор. Ви вже побачили, що тут мова йде про порівняння дієслів. Порівнюємо дієслова, значить che. Запам'ятали. Наступний слайд. Mio nonno beve più acqua che vino. Мій дідусь п'є більше води, ніж вина. Questa libreria vende più calendari che libri. Цей книжковий магазин продає більше календарів, ніж книжок. In questa classe ci sono più maschi che femmine. В цьому класі більше хлопчиків, ніж дівчаток. І тут питання стоп. Але ж тут поєднуються два суб'єкти. Так, вода, вино, календарі, книжки, хлопчики, дівчатка. Насправді, ми не порівнюємо між собою воду і вино. Мова йде про кількість, кого чи чого більше. Коли мова йде про кількість, кого чи чого більше, вживаємо più che. Наступний слайд. È più facile a dirlo che a farlo. Легше це сказати, ніж зробити. Meglio con calma che in fretta. Краще спокійно, ніж поспіхом. Anna è più gentile con me che con te. Анна більш люб'язна зі мною, ніж з тобою. Al nord è più freddo che al sud. На півночі більш холодно, ніж на півдні. Як бачите, тут порівнюються і іменники, і прислівники, і дієслова. І взагалі, здається, що немає нічого спільного в цих прикладах, але насправді є. Ви бачите підкреслені, виділені прийменники, le preposizioni італійською мовою, і ви пам'ятаєте їх 8 прийменників цих, так? A, di, da, con, su, per, tra, fra. Ось коли порівнюються слова, перед якими стоять ці прислівники, значить теж вживаємо che. Давайте підведемо підсумки. Коли ми порівнюємо два суб'єкти, хтось вищий, хтось нижчий, умовно, вживаємо di. А che вживатимемо, коли будемо порівнювати здібності одного суб'єкта, або порівнюватимемо дієслова, Або кількість, кого більше, кого менше, а також випадки з прийменниками. Два суб'єкти – di, все інше – che. Кому треба, можете прослухати це пояснення ще раз, можливо, повернутися на кілька слайдів назад. А кому все зрозуміло, переходимо до вправ. Перша вправа легка. Тут треба вибрати di або che. Натискайте на паузу, дивіться на екран і запишіть собі до зошита правильний варіант відповіді. Через кілька хвилин перевіримо. Перевіряємо. Spesso è più facile mentire che dire la verità. Мова йде про дієслова, а отже між ними che. 2. Questo aspirapolvere è più caro che utile. Цей пилосос більш дорогий, ніж корисний. Тут ми порівнюємо характеристики одного предмету. 3. Mangio più verdura che frutta. Я їм більше овочів, ніж фруктів. Порівнюємо кількість, тому che. 4. La bicicletta è più ecologica dell'auto. Ми порівнюємо велосипед і машину. Хто з них більш екологічний? Два предмети, значить di. Ну і плюс не забувайте, що з артиклем будуть утворюватися злитні форми. 5. Fumare è più dannoso alla salute che bere alcol. Палити є більш шкідливим для здоров'я, ніж вживати алкогольні напої. Порівнюємо два дієслова, тому між ними che. 6. Faccio questo più per te che per me. Я роблю це скоріше для тебе, ніж для мене. Зверніть увагу, per te, per me є у нас прийменник per, а отже вживаємо che. Все зійшлося. Давайте перейдемо до другої вправи. Вона вже буде на переклад. За традицією я зачитаю вам спочатку український текст, а далі ви перекладете італійською мовою. Отже, починаємо. Перше речення. Італійці п'ють більше кави, ніж чаю. Друге речення. Кава дорожча, ніж чай. Третє. Спагетті більш довгі, ніж широкі. Четверте. В Італії їдять менше спагетті, ніж в Китаї. П'яте. Їсти швидше, ніж готувати. Шосте. Моя зарплата нижча за пенсію дідуся. Сьоме. Страви на півдні Італії гостріші, ніж на півночі. Гостріші мається на увазі піканті. Восьме речення. Готувати лазанью важче, в значенні складніше, ніж варити спагетті.
Дев'яте. Печиво, яке ми з'їли, скоріш знамените, ніж смачне. І десяте. Моя бабуся купує більше овочів, ніж фруктів. Пригадайте всі випадки вживання di і che і приступайте до перекладу. Buona fortuna! Натискайте на паузу і за кілька хвилин перевірка. А ось і переклад вашого тексту італійською мовою. 1. Gli italiani bevono più caffè che tè. Порівнюємо кількість, чого більше п'ють, чого менше. Che. 2. Il caffè è più caro del tè. А тут ми порівнюємо вартість двох предметів – кави і чаю. Di. 3. Gli spaghetti sono più lunghi che larghi. Ми порівнюємо характеристики одного суб'єкта, спагетті. Отже, у нас тут che, бо він предмет цей суб'єкт один. 4. In Italia si mangiano meno spaghetti che in Cina. Оскільки у нас перед Італією і Китаєм стоїть прийменник in, значить, між ними буде порівняльна частка che. 5. Mangiare è più veloce che cucinare. Порівнюємо два дієслова, відповідно che. 6. Il mio stipendio è più basso della pensione di mio nonno. Порівнюємо мою зарплату і пенсію дідуся, значить di. 7. I piatti nel sud Italia sono più piccanti che nel nord Italia. Знову ж таки, той випадок, коли у нас прийменники nel, а отже, між ними буде che. 8. Preparare la lasagna è più difficile che cuocere gli spaghetti. Два дієслова, між ними che. 9. I biscotti che abbiamo mangiato sono più famosi che buoni. Печиво – це один суб'єкт, хоч воно й в множині, але як предмет ми його не порівнюємо ні з чим, ми порівнюємо його властивості. Отже, воно скоріш більше розкручене, розрекламоване, più famoso che buono. В цьому випадку che. І останнє, десяте. Mia nonna compra più verdura che frutta. Мова йде про кількість, відповідно, між ними che. У вас все зійшлося, сподіваюся, так. Пишіть у коментарях, чи була тема зрозумілою та які порівняння вам трапляються найчастіше. Я читаю всі коментарі. Залишайте свої приклади тут в коментарях. Це буде чудова практика і для вас, і для інших студентів. До наступних зустрічей! Alla prossima! Ciao!